Володимир Мономах – останній великий об'єднувач Русі-України, воїн, що не знав страху в степу, і мудрий державець, який залишив своїм нащадкам повчання. Його ім'я стало символом сили Київської держави, страхом для ворогів і заздрістю північного безликого Залісся. Він утримав єдність землі, коли все довкола розпадалося, і довів, що влада може бути розумною, справедливою і людяною. Володимир Мономах – син київського князя Всеволода Ярославича і візантійської принцеси Марії Анастасії, дочки імператора Костянтина IX. Народився 1053 року. Княжив у Смоленську, Чернігові, Переяславі, Києві. Молодим заміщав батька в державних справах, об'їздив всі міста, очолював походи проти половців і виконував дипломатичні місії Києва. Після смерті матері залишив Київ через конфлікт із мачухою, дочкою половецького хана. Цей особистий досвід, імовірно, зробив його непримиренним ворогом кочовиків. Близько 1070 року Володимир одружився з Гітою Вессекською, дочкою англійського короля Гарольда II, який загинув під Гастінгсом. Так Київ ще більше зміцнив династичний союз із Західною Європою. Після смерті батька в 1093 році Мономах мав усі права на київський престол, але добровільно поступився ним та посів у Переяславі, аби уникнути громадянської війни. Це був не прояв слабкості, а стратегічний крок далекоглядного політика. Саме він ініціював Любечський з'їзд князів 1097 року, де пролунали слова, що стали основою миру: «Кожен хай держить отчину свою». Подальші зусилля Мономаха зупинили братовбивчі війни та зберегли крихку єдність Русі. Як полководець Мономах не мав рівних. Його стратегія поєднувала дисципліну, холодний розрахунок і блискавичні удари в глибині степу. Вершиною його військової слави став спільний похід князів 1111 року, хрестовий похід Русі проти половців. Він розгромив орди хана Шарукана і на покоління забезпечив мир на південних рубежах. У 1113 році, коли Київ охопило повстання проти лихварів і беззаконня, народ закликав єдиного, кому довіряв, Володимира Мономаха. Прийнявши владу, він навів лад і ухвалив Устав Мономаха, закон, що обмежив грабіжницькі відсотки і скасував боргове рабство. Але Мономах був не лише воїном, він був мислителем і просвітителем. Його повчання дітям – перший світський моральний кодекс Русі, заклик до праці, милосердя, єдності і відповідального правління. Володимир Мономах помер 19 травня 1125 року, похований у Софійському соборі в Києві поруч із батьком. Він залишив після себе не просто державу, а приклад правителя, який поєднав меч, розум і совість. Його правління стало вершиною єдності та сили Київської Русі. Це наша історія, це Сага України. Підписуйся, дивись, пам'ятай.